Ніч на 11 липня уламки ворожих московських дронів упали за кількасот метрів від пам'ятника Степана Бандери у Львові. Того ж 11 липня в сусідній Польщі вперше вшановувався так званий День пам'яті за жертвами так званої Волинської трагедії. Але сьогодні ми, українці, повинні чітко сказати своїм сусідам і на Заході, і своїм ворогам на Сході, що не їхнє право вказувати Україні, яких героїв вшановувати. Тому що для нас і Степан Бандера, і Євген Коновалець, і Ярослав Стецько, і Роман Шухевич були і залишаються героями. Так само, як є і залишатимуться героями всі ті, хто сьогодні боронить весь цивілізований світ, в тому числі і сусідню Польщу, від новітньої московської навали. Ні Москва, ні Варшава не мають права Україні нав'язувати свої позиції. Ми визнаємо своїх героїв, і з іменами цих героїв, і з ідеями цих героїв ми переможемо.